Друзі, всім доброго дня. Як і обіцяли замовникам, до Нового року встигнути завершити цей навіс. Ми його встигли. Позаду мене ви можете бачити результат. Ось так от це все діло виглядає. Ось такий хозблок. Тут буде ще встановлена ролета, яка буде опускатися вниз. Це такий хозблок, гараж для мотоцикла. І сам навіс. Розмір цього навісу шість метрів на п'ять двадцять. І ось тут ще один такого ж плану навіс сусідський, який ми виконували. Ось так це все діло виглядає. І, як завжди, ваше найулюблен... найулюбленіше питання, скільки це все діло коштує. Так ось, оцей навіс розміром чотири шістдесят на шість сорок метрів, його вартість склала сто вісімдесят тисяч гривень. Наступний навіс трішки більше, як ви бачите, за рахунок трішки більшого звісу, його розмір шість двадцять на п'ять двадцять плюс хозблок, і це все двісті двадцять тисяч гривень. І якщо вам подобаються наші роботи і ви хотіли б собі замовити такого плана чи іншого навіс, то телефонуйте за ось цим номером, який ви бачите на екрані, і замовляйте, будемо раді вам його виконати.